Фу! Всім привіт! Мене звати Тері Світ, люблять Віку. Так що
Я вас люблю.
сьогодні ми продовжуємо серію наших челенджів. Якщо вам подобається дивитися, як ми знімаємо з Вікою разом челенджі, то ставте лайк. І ми будемо знімати все більше, більше і більше.
І колокольчик, мой любименький.
Сьогодні ми з вами знімаємо новий челендж. Це вже пристойніший, мені здається.
Так, це вже можна і 9+.
Але так. Коротше, сьогодні ми знімаємо Music Challenge. Кім. Але так як ми українці, то музичний челендж, хто не знає англійської. Суть його полягає в тому, що я вдіваю наушники, включаю голосну музику, і я намагаюся це зрозуміти і відтворити.
А я щось говорю.
Так що я як даун виглядаю в них.
Чого? Норм. Ти діджей.
Потім гівки і скріни.
Включай.
Ого.
Голосно.
Я не чую її.
Тарас.
Чую, чую. Не кажи. Тихіше кажи.
Тарас.
Я не чую. Я не чую.
Тарас. Точно?
Що? <laughs> Починаємо, коротше, я не розумію.
Книжка. Книжка.
Ти миєшся?
Книжка.
Ще раз.
Місько.
Місько? Фрази мудрі якісь. <laughs> Давай.
Падав дощ.
Баба вушко.
Бабу в ушко.
Папушка.
Падав дощ.
А, падав дощ.
Так.
Так, падав дощ. Далі. Я не чую.
Ти.
Ми.
Ти.
Ти.
Відеоблогер.
Відеоблогер. О, поняв.
Добре. Ми сидимо перед камерою.
Ми. Що?
Сидимо перед камерою.
Ржем?
Так.
Довго ржем? <laughs>
<laughs> Сидимо перед камерою.
Можна вставити. Що?
Сидимо перед камерою.
Ти мені розкажеш.
Сидимо перед камерою.
Будемо перекатуватись?
Сидимо. Сидимо. Сидимо.
Дном?
Сидимо. Сидимо. Перед камерою.
Камера. Ми камера?
Сидимо перед камерою.
Ми поставили камеру.
Ми сидимо перед камерою.
А, ми ржемо перед камерою.
Сидимо!
Сидимо.
Так!
О.
<laughs> Від тебе штиняє.
Ще раз.
Від тебе штиняє.
Від тебе воняє? Линяє?
Ти що, цибулю їв?
Ще раз. Що мотив?
Ти. Від тебе штиняє, ти що, цибулю їв?
Від тебе штаняє, ти що цибулю їв? А.
Так. Ми.
Ми.
Сидимо.
Відео?
Сидимо.
Сидимо.
У мене.
Тебе.
Вдома.
Дома. А, якесь оригінальне.
О, ну.
А!
<laughs> Давай. Я купила.
Ти. Тупила?
По жизни.
Що?
Купила.
Побила.
Купила.
Побрила.
<laughs> Купила. Купила. Купила.
Купила.
Просрочений.
Між ноги?
Просрочений.
Між гроші?
Просрочений.
Розійшли. Я не розумію.
Просрочений.
Це матюк?
Просрочений.
По сюжети. Хто?
Просрочений.
Похожі.
Спорчений. <laughs> Спорчений.
А, прощені. Спрощення.
Ні.
Прощення.
Похоже.
А, походження.
<laughs>
А, піст, пощення.
Порчений. Вийшла срок...
Ходження.
Дата срок годності.
Га?
Вийшла дата срок годності.
Конкурс?
Спорчений.
Спорчений, о, спорчений, там.
Спорчений. Я казала, купила. А, кефір.
Сир.
Кефір.
<laughs> Хто?
Ти?
Кефір.
Я не розумію, ще раз.
Кефір.
Дерік.
Кефір.
А, девір. Що таке девір?
К, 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 Фі, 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 Р.
Кефір! Кефір! Усьо.
Ні.
Воно так сильно лупашить, боже.
Я знаю, тут можна трошки скрути.
Аплодисменти мені.
Про кефір я придумала.
Бля, скрути.
Давай. Я.
Ти.
Ні, ти повторюй. <laughs>
Чого ти розумієш?
Там нічого не розумієш в тих наушниках. Давай. Все, все, все. Я.
Ти.
Я.
А, добре, я.
Люблю. Люблю.
Купила. Тупила.
Люблю.
Побрила.
Люблю. Та, люблю, люблю.
Та? Моркву. Люблю.
О.
Люблю.
М'ясо.
М'яско.
О. <laughs> В.
10 секунд.
Я.
В.
Він.
В.
В.
О.
Те, що ти любить. Те, що ти любить.
Хто від чого фанатіє? <laughs> Почекай.
Ой, ти сам з вами жила. Та ми.
В саду гуляла. В. В.
Ми.
В.
Ти.
В.
Ви. Ну.
В. І. То І відкинь.
Воля.
В. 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 В.
Г.
В.
Г. В. Ну, і що?
В. В.
Скрути.
Ні. В. Саду. Саду. Сад. Сад.
Не чую.
Саду.
Владік?
Ні. В саду гуляла.
Я не розумію, що це.
Сад, боже. В саду.
М'ясо спорчене?
Ні. В саду гуляла. В саду гуляла.
Не знаю. Я не знаю.
В. Пропонуй щось, пропонуй.
Ну, шури-мури.
Ні. В.
Прес, прес, прес.
Господи. Во. Ні, нема. О. В. В.
В.
О. В.
В.
С. А. Д. У. Саду.
У суботу?
Саду. В саду.
Я не знаю.
Сад.
Владік.
Ні. Сад. Сад.
Настя?
Ні.
Я не знаю, що сказати мені. Яблуко?
Сад.
Директор?
Ні.
Ялинка.
Ні. Кусаєш. Яблуко. Та, яблуко.
Їсти дерево?
Ні. В. М. В.
Ну.
Сад.
В. Що, хватить?
Ні. В.
В чому?
Сад. Саду. Саду гуляла.
Танцювати.
В саду. Ріану включила.
О. На-на-на-на, come on!
Ми так і не розгадали.
Come on, come on, come on, come on.
Добре. Продовжуємо далі.
Come on!
Продовжуємо далі. Я люблю Кім.
Ти. Я люблю. М'ясо.
Кім.
Хліб.
Кім.
Окріп.
Кім.
Хліб.
Кардашян. Кім.
Кім? Кім?
Це була підказка, фалс!
Кім? Кім Кардашян, я теж її люблю.
Добре, далі.
Я.
Дивишся.
Дивлюся.
Розкішне.
Світське.
Розкішне. Світське, але.
Відеоблогерів.
Ні-ні-ні. Світське.
Інста відео.
Ой, боже, світське. Розкішне. Цепочки там.
Цепочка.
Кульчики.
Навушники.
Золото. Розкішне.
В'язати любиш?
Розкішне, типа.
В'язати на пальцях. Bitch better have my money. <laughs>
Життя. Дивись на мене. Ж.
Я.
Ж.
Дивлюся.
Життя.
Я звізда.
<laughs>
<laughs>
Після цього відео ти звезда Ютубу точно.
Та така.
Коротше, Віка, ти мусиш розгадати. Розкішне.
Розкіш. Ну.
Я.
Ти.
Я.
Я.
Дивлюся.
Дивлюся.
Розкішне.
Розкіш.
Шне.
Життя.
Та.
Кім Кардашян.
Та, о! Нарешті. Хоч щось вона відгадала.
Come on.
Коротше. Наш челендж, якщо це можна було назвати челенджем, Віка, не виключай софтбокси. Підходить до кінця, бо час закінчується, треба це все ще обрізати, обмонтажувати, все ці штуки зробити.
Нині відео вийде.
Не знаю. Може вийде.
Давай, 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 таке там упорота.
Якщо хочете, щоб відео часто виходили, то діліться моїм відео в контактах, репостніть його, лайкніть його.
Як ви хочете
Сігни не забудь.
Та з цими сігнами, що в кожному відео сігни буду робити.
А що ні?
Так
Колокольчик.
що, якщо вам подобається такі відео з Вікою знімати, то ставте лайки. Коротше, ставте лайки, мені приємно, так.
Приємно, йому теж приємно.
і з оператором Наталією.
Мені приємно. І там ще дякуйте оператору Наталії, яка кожен раз знімає, допомагає для вас знімати відео.
Дивіться, яка така телефонка.
Дивиться, які ми в камері, але.
Пою.
<laughs>
Зараз ми ще зробимо фотку.
Києць.
Так що.
Візьмете.
Що ти фоткаєш?
<laughs> Наталю хотіла сфоткати.
Точно, ми сфоткаємо, як ми бачимо вас. Ви побачите цю фотку ось тут.
Ти мене сфоткала?
А тебе не видно там.
Ось тут.
А, все.
Так що, якщо вам подобається такі відео, ставте Віка, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І всім па-па!
Come on.
О, ще. Я придумала четвертий челендж.
Я пишу.
Який?
Окей.
Побрий свою ногу.
Маємо побрить.
<laughs>
Це Тарасові.
Зараз буду тоді все Включи рум врум ра-та-та-та.
Включи.
Знаєш ту пісню?
Ні, не знаю. Папара. Не знаю, як.
Не переплюнем Кім. You motherfucker.